Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Перед тим, як я почну, попрошу зразу швиденько залишіть цьому відео вподобайку або дизлайк, та також не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент, не так як мене, як в загальному україномовний контент. Я сьогодні хочу поговорити про те, чому в Канаді сантехніки живуть так добре, чому в Канаді сантехніки заробляють такі великі гроші і чому з сантехніками так сильно рахуються і до них відносяться з великою повагою, не так, як в нас в Україні відносяться до сантехніків, і сантехніки заробляють в Україні теж непогані гроші, якщо вони крутяться, але точно не такі самі гроші, як тут в Канаді. Розумієте, тут в Канаді сантехніка, вона на вагу золота. Тут людям платять величезні гроші, по 90 доларів за годину, по 110 доларів за годину сантехнікам. І деколи сантехніки заходять додому до когось, щоб просто щось діагнозувати проблему, вони беруть абсолютно мінімум, мінімум 150 деколи доларів за годину, від 100 до 150, деякі навіть беруть 200 доларів мінімум за те, що вони просто приїдуть і подивляться і скажуть вам, яка причина. Потім вони вам ще підрахують трошки запчастини, потім ще роботу. І сантехнік собі працює під свій, як то кажуть, ритм. І ці люди дуже потрібні тут в Канаді. І дійсно, тут в Канаді ті, хто мають золоті руки, вони заробляють класні гроші, живуть добре. Звісно, робота не є прекрасна, не є легенька, зрозумійте мене правильно, але принаймні вона оплачується і робота поважається, бо сантехніки потрібні, і до сантехніка відносяться з повагою і дивляться на нього як на бізнесмена з великої літери.